У Могилів-Подільському та Тульчинському районах Вінниччини стартували жнива. Аграрії приступили до збирання ячменю та озимої пшениці. Цьогорічні жнива обіцяють бути продуктивними, і місцеві сільгоспвиробники докладають максимум зусиль, аби зібрати чималий врожай, незважаючи на безсніжну зиму та посушливу весну. З нами на зв'язку Олександр Корнійчук, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Мої вітання.
Доброго дня вам.
Які культури вже почали збирати сільгоспвиробники регіону?
Ну, на сьогоднішній день я б сказав би, що жнива розпочалися не тільки в південній частині області, можна сказати, і в центральній, зокрема, окремі господарства, включаючи і нашу експериментальну базу, ми розпочали жнива із збирання злакових багаторічних трав, які використовуються у часі потім для утворення сіножатей, пасовищ, для залуження у садах. Тобто жнива йдуть вже і в південній, і в центральній частині нашої області.
Який урожай загалом очікується цього року, зважаючи на ось такі ось несприятливі весняно-літні погодні умови?
Ну, якщо говорити про прогнозовано, так, ми робили попереднє обстеження, оглядали посіви, визначали біологічний урожай, насамперед озимих колосових культур, і прийшли до висновку, що середній урожай, в першу чергу озимих колосових культур, він буде на рівні середньобагаторічного або дещо й вище. Сьогодні говорити про конкретні цифри, як то кажуть, дещо зарання, тому що збирання розпочалося в окремих господарствах, в окремих районах. Так, і насамперед з такої культури, озимої культури, це ячмінь озимий. Тому це не головна культура, зернова культура, і не вона визначає урожайність, будемо так казати, і валовий збір зерна по області. Головною культурою є озима пшениця, поки що до її збирання лише пробують в окремих господарствах.
Але все ж у червні були й дощі, перепади температур і палке сонце.
<clears throat> Ну, погодні умови весняно-літнього періоду, вони були непростими, тому що ми бачили весняну засуху і ми бачили велику надлишок, верніше, опадів у травні місяці.
Чи вплине ось цей перепад на якість зернових?
Зокрема, в цьому місяці випало в окремих районах від 2,5 до 3 місячних норм, а це складало десь у межах від 130 до 80 міліметрів. Будемо говорити, що ця кількість опадів була такою значною, але в цілому це дало можливість озимим колосовим культурам у першу чергу хорошо відновити свою вегетацію, накопичити вегетативну масу, і це позитивно вплинуло на утворення генеративних органів. І в цілому ми сьогодні бачимо посіви озимих колосових культур, що вони виглядають у доброму стані, і є надія на те, що буде гарний врожай.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
А нашим глядачам нагадую, Олександр Корнійчук, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.